Всім привіт! Як тільки на дворі дощ, дуже така мокра погода. Мої курочки гуляють, звісно, тут перешкод ніяких нема, але для мене є обов'язкова і невідкладна робота. Готуємо нашу підстилку, готуємо дезінфікуючий засіб, може бути будь-який, який вам по кишені і який є у вашому регіоні. І гайда у пташник прибирати, дезінфікувати і підстеляти чисту підстилку. Отакі то справи. Вся повністю <laughs> уже сама біла в порохах, но тим не менше погляньте, в курничку абсолютно сухенько і чистенько. Зараз такий період, осінній особливо небезпечний тим, що кури починають хрипіти, кашляти, і вам здається, що в них хапають вірус. Но насправді кури не можуть вхопити ніякий вірус, тільки якусь бактерію. А ці бактерії дуже активно розмножуються і дуже активно бушують саме у вологих курниках. Тому на це обов'язково зверніть, зверніть увагу. В курятнику повинно бути сухо і чисто, без кінця я на цьому наголошую. Малюків найблагоприємніша річ, яка може бути, це вирощування на сіточці, незважаючи на те, чи це молоднячок, ось китайський шовковий, чи це бройлери. Ми таким чином не допускаємо дуже-дуже-дуже багато болячок у наше приміщення. Ну і для наших курочок. Повірте мені, якщо курочка захворіла, лікувати її, потім брати інкубаційне яйце або брати те м'ясо вже в, ну, до столу набагато складніше, і воно не є настільки продуктивніше і настільки корисніше, як то, що уникати тих чи інших проблем. Ви будете мене питати, яким засобом користуюся я. Ще раз наголошую вам, це не є принципово. Візьміть Кліносан, Йодоклін, Дезисан Вігор, чистий курник. Абсолютно будь-який засіб, який має в собі дезінфікуючі е, засоби. Обов'язково після того, як дощик у нас уже закінчиться, пройде ось ця волога пора, я проведу ще в пташнику е, таку штуку, як дезінфекція е, димовою такою шашкою, коли в розчин кидається алюміній. Забула, як воно називається.
Якщо ви пам'ятаєте, напишіть мені, нагадайте. Я обов'язково, коли буду йти купляти, то я собі підніму записи і подивлюся, як вони називаються. Наразі взагалі вилетіли з голови. До чого я веду? Радити якісь антибіотики для того, щоб коли курочка вже почала пчихати і вилікувати її, я не можу і не маю такого права, тому що я не є ветлікар і не вчилася на це. І те, що я проводжу ось так у себе в пташнику і з вами ділюся, те, що я даю які препарати і теж з вами ділюся, це одне. А те, що коли я почну вам радити препарати, які би вам краще було використати, це зовсім друге. До речі, цей півник може штрикнути на мене, тому я звідси трошечки так подалі від нього. Ось, не буду його сердити та злити. Загалом алгоритм у вас повинен бути один. Як тільки на дворі дощ, одразу дезінфекція курника дезінфікуючими, висушуючими засобами. Могла використати і сухе гашене вапно. Так, воно в мене є, і я без проблем його також використовую. Ну, я вже так місяців два, напевно, так, у мене було відео, що я використовувала чистий курник засіб, а далі теж використовувала сухе гашене вапно. Тому трошки зачекайте. Ось, і вже десь місяців два я не застосовувала ніякий саме спеціалізований дезінфікуючий засіб. Тому прийняла сьогодні таке рішення, що обов'язково сьогодні, в даний момент, я використаю саме дезінфікуючий спеціалізований засіб. Цього разу в мене був Дезосан Вігор. Дорого багато. Ось. Ну, загалом, я думаю, що воно того варте, адже курочки у нас виростають на інкубацію і буде у, у нас інкубаційне яйце, а мені важливо, щоб ви отримали здорових пташенят. Ну і взагалі для себе також. У мене є діти, хто не знає, п'ятеро дітей, і тому мені також важливо, щоб в мене до столу потрапляла здорова та безпечна їжа. Ось. Ну, сухість, чистота і е, тепло. Най, найважливіші три складові. Це є тріада, яка повинна бути непорушною та яка повинна бути завжди з вами повсякчас. Що стосується харчування, воно повинно бути збалансованим і воно повинно бути свіжим. Дуже часто я не хочу зараз казати нічого поганого про той чи інший корм або рекламувати якийсь інший корм. Це не є моєю місією, але поділюся з вами також досвідом. Я Свого часу виводила курчат в зимовий період, і в ветаптеках ніде не було стартового корму, тому що це є не сезон, рахується. І стартовий корм можна було замовити тільки безпосередньо або на фабриці під замовлення, або ж годувати зерносумішшю. Но в одній ветаптеці я знайшла цей корм і надзвичайно була е, втішна, це була Пуріна. Я не подивилася на той момент ні про термін використання цього корму, а виявилося, він там взагалі був стертий. Тому нехтувати таким моментом, як термін придатності корму, не можна. Благо, цього року ми знайшли з вами, я ділюся цими моментами весь час в кожному відео, чудову родину, яка виготовляє корма під замовлення. Це є пані Наталія, вона з Городенки. Номер телефону я вам тут прикріплю, залишу. Любу пору року ви собі можете в неї замовити корм для любої птиці, для любої тваринки. Вони, до речі, виготовляють корма і для корів, і для кролів, в общем, для всіх-всіх-всіх. І будь-які стартові, ростові, предстарти, гровери, і також у них є Б М В Д. Я вам гарантую, що ви будете максимально задоволені. Скажу вам відверто на прикладі своїх бройлерів. Минулу партію я вирощувала їх, то один пробувала корм, то другий корм пробувала. Нарешті перейшла на зерносуміш з Б М В Д, закінчувала ще один кормом. Я не бачила результату приросту. Мене дуже гнітив той факт, що інкубаційне яйце якісне, інкубація пройшла чудово, а коли прийшлося до вирощування, воно не йде, воно якби тормозить, і я не можу зрозуміти, в чому справа. А виявилося, що, по-перше, була температура невідповідна, а по-друге, корм був не настільки збалансований, як би то було потрібно. Все, зараз я взяла належний корм, і вони в мене ростуть просто на очах. Погляньте. Я вам обов'язково зніму і відео про все, що в мене є, для того, щоб ви самі в цьому переконалися. Ну, я просто вражена. Тому корм – це складова і вода. Ось ці дві складові, саме випойки, які потрібно давати для курчат, є надзвичайно важливі. Тому вода повинна бути, знаєте, ми з чоловіком домовилися, що я вам відкрию такий секрет. За доглядом птиці, за пропойкою, що коли давати їсти і так далі, відповідаю я, він відповідає за от щоб були у нас курники в належному стані, щоб там тирсу привезти, корма привезти, ну такого типу. Але він може дати курам їсти пити, коли це потрібно мені допомогти, це тут питань ніяких немає. Важливо той момент, що буває таке, що вода закінчилася, мене ще немає, я на роботі не можу взяти слухавку, то ми з ним домовилися так. Якщо потрібно дати курчатам пити, то обов'язково даємо просто чисту воду. І все. Чиста холодна вода повинна бути в обов'язковому порядку. Навіть добовим курчатам в жодному разі воду не грійте і не кип'ятіть. Оце вам така малесенька порада. Ну, звичайно, добре би ви мали такий, як той пе аш вимірювач кислотності тої води. В мене також його немає. Ну, тим не менше, якщо ви п'єте цю воду е, нефільтровану, до, до прикладу, скажімо так, з криниці, то можете спокійно давати пити цю воду і своїм пташенятам. Якщо ж ви не п'єте ту воду, то і курам її не давайте. Ось, кип'ятити воду немає сенсу взагалі ні разу, тому що коли, уявіть собі, йде величезний потік курчат, ну хто ту воду на тих фабриках кип'ятить? Ніхто. Максимум, що можуть робити, це підкислювати. Ми знаємо, для чого він потрібен, так? І максимум можуть фільтрувати. Ну і все. Тому, любі мої друзі, щиро радію тому, що ви є поруч зі мною, щиро радію всім вашим коментарям, тому не нехтуйте цією маленькою такою дією. Підписуйтесь на мій канал, будьте поруч зі мною, будемо разом розвиватися, разом будемо навчатися, разом будемо вирощувати і разом будемо йти до спільної мети. Безмежна подяка всім Збройним силам України за те, що ми живі і можемо робити наші справи. Дякую всім вам за перегляд, бажаю вам міцного, міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!